Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги наступний 11-й проект адвент-календаря. Не дивуйтесь, що картинка мене доволі темна, тому що це той самий момент, коли я використовую час відміненого заняття, тому що ні у мене, ні у учня немає електроенергії для того, щоб скористуватися батарейкою потужного ноутбука, який ви, спільнота, підписники, друзі мого каналу, подарували, допомогли мені купити, тобто більшу частину ви дійсно цього ноутбука подарували, тобто крім мого вклада, який там покривав десь приблизно 10%, все інше є від вас. За це вам дуже велика подяка, тому що от я навіть в такій ситуації я можу використати час з користю для каналу, для вас, створити ще один урок. Тож, ну і це світить мій телефончик, я не пам'ятаю, наскільки він там, в принципі, якщо я раптом згасну, <laughs> то це буде означати просто, що я продовжу записувати це відео без освітлення себе. 11-й проект – це підготовка до того, щоб створити інтерактивний проект, тобто зробити дійсно гру браузерну «Камінь, ножиці, папір». Всі, я думаю, знають цю гру під різними назвами, з різними, скажімо так, складовими, з різними варіантами. Але в браузері це буде цікаво, тому що будемо грати проти комп'ютера. Макет я показати не зможу, тому що Figma потребує інтернет. А у мене зараз зможу я чи не зможу. Ні, 4G немає взагалі, тому я не зможу показати макет. Я просто покажу, як це виглядає. Ну, звісно, файл макету є в структурі, в тих стартових файлах, які можете завантажити за посиланням. Тобто є style guide, як завжди, з мінімальною інформацією по макету, сам макет і зображення, які треба підключити. Цей проєкт, тобто файл, який необхідно створити, зверставши по макету, вони зараз виглядають ось таким чином. Зараз, давай, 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 браузер. Ось, тобто є ось така частинка, така сторінка, і є друга сторінка. Тобто тут два HTML файли, які будуть, скажімо так, змінювати один одного. Так, щоб запустити через Live Server, чекайте. Друга сторінка. Щоб запустити її через Live Server, її не треба тут зупиняти. Вам необхідно просто ось тут замість цього написати, що? Написати ім'я файлу, тобто до цієї самої адреси додати ім'я файлу іншого файлу.
Да, до цього шляху додати ім'я іншого файлу. Ось таким чином. Там ще повинна бути така кольорова підсвіточка, в залежності від того, хто виграв. От, тобто ці дві сторінки. Це такий у нас дизайн ми маємо, і відповідно, ну, макет виглядає приблизно так само, ви розумієте, да? Але показати я його не можу, тому що інтернету просто немає. Що по структурі файлів, крім того, що є два HTML файли, вони не відрізняються, все інше не відрізняється від попередніх невеличких макетиків. В структурі коду ми маємо наступне. Ми маємо тег body, і у нього є клас winner, а точніше, стоп, не з цього починаємо. По структурі HTML коду бачимо класика body, бачимо wrapper як основний контейнер для всього вміста, і бачимо заголовок, назву, да? Тобто обери один. Далі йде список, і ми наступний раз бачимо, що список — це дуже зручна структура, коли треба мати декілька елементів для якоїсь взаємодії. Да? І ось тут у нас є три блоки, в кожному з них є кнопка, і в кнопці є зображення плюс слово. Відповідно, це утворює в кожному pick one блоці таку структурку. Тобто це надає можливість мати картинку в кожному блоці. Ну і, власне кажучи, те, що ми бачимо тут по структурі. Бачимо ось, тобто це весь елемент, це кнопка, а всередині кнопки є картинка і текст. Да, так можна було. <laughs> Якщо у вас таких думок ще не було, то, в принципі, парний текст. В цьому є перевага елемента button, наприклад, порівняно з input type button, що в нього можна додати вміст. Ось така цікавинка в цій структурі. Ну і кожен цей наступний елемент, тобто нічого особливого тут немає. По winner HTML це вже інший вигляд, тобто це body, коли у нього winner є клас, да? Тобто це body не на index HTML, але файл style CSS, зверніть увагу, буде один той самий, зараз про це ще теж поговоримо. Тобто body має фактично додаткові налаштування у класа winner, і тут може computer wins або you win, здається, клас там є. Відповідно, може бути різний вигляд цієї другої сторінки, різна стилізація. Тут також wrapper, і тут замість трьох елементів на вибір, тут є елемент, який ми обрали на попередній сторінці, і елемент, який фактично, ну, згенерував, будемо казати, комп'ютер. І кнопка "Грати знов". Ну і, звісно, тут ще є, де там ця назва була у нас, да? Да, ось підпис того, хто виграв. Да, в залежності від того, де у нас буде. Тобто тут або ви виграли, якщо ви виграли, зараз цей елемент у нас фактично прихований, або computer wins, тобто я маю на увазі, що зараз я вам показав ось цю частинку. Тобто, якщо б ми виграли, то було б тут you wins, а тут computer wins.
Тобто по структурці нічого особливого, зображення, div чики, UL, кнопочки, да, нічого такого прям, щоб можна було тому, хто має трошки досвіду, сказати: "Вау, там який цікавий проєкт". Цікавий цей проєкт буде саме динамікою, але по стилях є що, в принципі, показати. Дивіться, по стилях один файл, тобто цьому кайф підключення CSS одного файла, ну, коли малесенький проєкт, якийсь невеличкий, да, ви берете і маєте один файл і підключаєте до декількох сторінок. Чому я кажу так, що маленький проєкт, тому що коли великі проєкти, то і декілька файлів створюють, але не в сенсі, що під кожну сторінку створюють власний CSS файл, а в тому сенсі, що окремі блоки CSS, які все так само підключають до багатьох файлів, вони, ну, тобто CSS-код просто розподіляється на частинки. То що у нас тут в цьому CSS-коді? До речі, давайте я покажу, як все ж таки це виглядає все без HTML, без CSS, тобто це те, що я робив постійно в цій серії Advent. Так, якщо ви натрапили на це відео на мій канал і на це відео вперше, то знайте, що є ще 10 відосів до цього, які, відповідно, вже вийшли, і буде ще після 11-го буде ще 13 проєктів, тобто 24 проєкти в грудні, і ці самі 24 проєкти в січні будуть, до кожного додано буде JavaScript. Це, напевно, буде ще цікавіше, ніж зараз. Так, і дивіться, ось такий вигляд має ця сторінка, і такий вигляд має ця сторінка. Ось тут, до речі, дуже класно видно, знову ж таки, да, маркери списку, видно, що це у нас сіренькі кнопочки стандартні, в них є вміст. Ось так це на початку виглядає, потім, відповідно, стилізується. Чим же стилізується, як це все з'являється? Ось кнопочка Play Again внизу. За допомогою чого це все з'являється? Дивіться. Це з'являється за допомогою, відповідно, стилів CSS. Звісно, класичний момент підключення певного шрифта для того, щоб на сайті була певна стилістика по тексту. Body, знову ж таки, я після 9 випуску припинив пояснювати, що таке body, відправляю всіх на попередні випуски, наприклад, на перший, подивіться, там я пояснюю це все. H1 – це тег для заголовка вищого рівня, найбільшого логічного такого блока. У нього є візуальна вага bold, та є розмір шрифта 2 rem, тобто це відносна одиниця виміру, яка спирається на той шрифт, який заданий в кореневому елементі, а саме в даному випадку за замовченням 16 пікселів в браузері, тобто font size цього заголовку 32. Text Align Center – це вирівняння по центру, Margin Bottom 75 пікселів. Далі, поїхали. Загальне налаштування блоку з елементами вибору, тобто три, нагадую, три картки у нас.
Давайте покажу. Ось тут. Це ми зараз про стилізацію в першу чергу цієї сторінки йдемо. Так. Да, UL у нас виходить display flex і gap між ними відстань 75 пікселів. Це можна побачити, якщо підключити CSS хоча б спочатку. Давайте я його все ж таки активую. Так, тепер дивимось сюди, дивимось сюди. І вмикаю Inspect. Inspect. До речі, да, бачите, тобто, ну, адаптивчика немає. Так. Робимо що я хотів тут показати. Inspect, це у нас Leaping One Button, UL, UL, а, gap, gap, gap. Flex контейнер я хотів показати весь. Відповідно, так, буде, напевно, до нього. Да, я вже звик так до великого монітора, що там зручно все розташовувати. Що тут ну, на рідному екрані ноутбука <laughs> не дуже. До речі, я не знаю, можливо, буде якість трошечки якась дивнувата по картинці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не побачили якоїсь різниці. Бо монітор, з якого я пишу, зазвичай знімаю відео, це 2560 пікселів, а тут зараз 1920, але OBS розтягує на 2560. Сподіваюсь, що втрати якості картинки не буде, і ви всі коди, всі шрифти побачите нормально. Так, тобто я пробний запис зробив, нібито все окей, але щось все одно я трошечки хвилююсь стосовно цього. Ось він, flex елемент, бачите, gap 75. Нагадую, gap – це відстань між елементами по вертикалі, по горизонталі, якщо є така потреба, якщо є два рядочки, наприклад, flex елементів, flex контейнері, і не надає він відступ по боках. Тобто це ось таким чином налаштовано. А далі іде у нас Leaping One, це вирівнювання по центру просто, да, текстових частинок. Далі Leaping One Button – це загальне налаштування кнопочки. Ми відключаємо стандартний фон, ми замінюємо border на 2 пікселі толщиною, підключаємо шрифт, відповідно, тому що елементи форми, а кнопка є таким елементом, не успадковують налаштування. Cursor pointer, щоб ручка наводилась, висота, ширина фіксована, як бачите. Font size 1,25 rem, тобто це розмір шрифта. Ух ти. Сподіваюся, я встигну. А, все, треба робити на паузу, бо я не встигну <laughs> записати. Воно не збережеться потім. Скільки відсотків? А, ні, ще 49, можна. Сподіваюсь, що можна. Так. Display Flex – це вже всередині розташування йде в кнопочці, картинки і тексту, таким чином, щоб вони були зверху вниз по центру. Саме Flex Direction Column, він змінює цю схему, що зліва направо розташовує на стовпчик. Justify Content Center, тобто він центрується і так, і так. Обидва елементи тяжіють до центра кнопки. Clipping One Button Hover – це наведення. При наведенні з'являється та помаранчева рамочка, ви бачили, я навіть не буду перемикатися. Це самі картинки 250 на 250. І далі йдуть вже додаткові налаштування до сторінки переможець. Body winner you win. Тобто, бачите, якщо на сторінці, там, де body з класом winner, і якщо виграла людина, да, фактично, то буде підвантажуватися певна картинка і її налаштування. Да? Тобто, якщо там, де виграв комп'ютер, інша картинка, да? Тобто там you win, там you computer win, відповідно, з певними налаштуваннями. Left top – це позиціонування, без повторення і розміри картинки на кнопочку, тобто, ну, на фоні вони розтягуються. Далі, Visibility Hidden – це якраз є буде перемикач, тобто показувати, не показувати, налаштування заголовка на обидва випадки перемоги. Тобто один є, ну, тут в даному випадку, да, ви бачите, і той, і той мають hidden, а потім у одного з цих елементів буде вмикатися, що вони visible, і відповідно буде один з них відображатися. Далі, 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 далі. Body Winner Wrapper, тобто основний контейнер на другій сторінці, він також flex ом з gap ом 200 пікселів, тобто це вже більше картинки. Ну, давайте все ж таки. Так, це треба ось тут спочатку розкоментувати і подивитися на цю сторінку. Ось тут, відповідно, цей gap чик є, більша відстань. І далі, що ще? Так, block element. Щось, збився трошки. Тун-тун-тун-тун. Так, да. Blend Mode – це там стосовно кольору, це вже тоді подивимось, коли будемо робити там кольорове забарвлення, те, що є, будемо робити його з JavaScript, активувати. Transform Scale x-1 – це у нас трансформація зображення. Трансформація Scale – це фактично мінус 1, це такий як відносно вісі, нібито ми його жик і вивернули так назовні. Ну, як віддзеркалення відносно центральної вісі, скажімо так, відбулося. Давайте я покажу цей момент, щоб ви побачили. Так, цю картиночку, Inspect. Ось scale мінус 1. Дивіться, якщо scale не буде, то вона буде така. Тобто ця сама картинка, але вона ось в такому положенні. От. Так, далі. Трошечки залишилось, сподіваюся, <laughs> встигаю записати. Ну, батарея потужна, да, я злякався від повідомлення, але ж насправді воно це тільки була половина. Я просто до цього ще теж попрацював трошечки, але лячні, лячні ці всі повідомлення. Думаєш такі, а одразу зараз відосик, не встигнеш записати.
Play Again – це кнопочка внизу, та сама, яка перезапускає фактично цю гру. Вона абсолютно позиціонована з лівого боку на 50% і трансформація переміщення на 50% назад. Що таке left? Я в минулому, здається, відео казав, що вісь X – це у нас зліва направо. І от позиціонування left 50%, воно що робить? Воно відсовує цю кнопочку її лівим крайнім пікселем, дивіться. Давайте зроблю я Transform Translate поки що заберу. Зараз вона на 50% ширини батьківського елемента своїм лівим крайнім пікселем. Але нам потрібно, щоб її центр був на цьому центрі. Тому ми додаємо трансформацію переміщення. До речі, я в своїх проєктах, в своїх відео часто це роблю, такими речами користуюсь. Тут єдине, що тільки X, тобто по X ми пересовуємо на половину ширини назад. Це і дозволяє нам її розташувати таким чином. Так, bottom 0, тобто в нижній край ми її пришпілили, cursor pointer, це ручка з'являється над кнопочкою, підключення шрифта, тому що це знову ж таки елемент кнопка потребує нагадування, що на цій сторінці буде такий шрифт. Font size, border, межа, фоновий колір відключення стандартний і відступи, відповідно, для того, щоб кнопочка була більшого розміру. І це поведінка кнопочки при наведенні. Наводимо hover, відповідно, змінюється колір фоновий колір на чорний, колір тексту на білий, така, виходить, вивороточка. Оп, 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 оп. Вот. Ось такий дизайн, тобто нічого особливого з одного боку, з іншого боку, буде найбільш цікаво подивитися, як ми будемо потім із JavaScript генерувати, як організувати генерацію вибору комп'ютера, і як буде це все перезапускатися, перехід там буде відтворений, таке інше, таке інше. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви не знайомі з JavaScript, вам буде дуже цікаво подивитися всі відео до всіх проєктів, які ми верстаємося зараз в грудні, в січні, коли будуть додаватися інтерактивчик. Тому, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте питання. В описі є посилання на чатик в Телеграмі, в якому можна задавати питання. Ну, правда, в цьому відео про це я вже казав. <laughs> Вирізка, яка буде після монтажа, вона на початку там є, тому це я вже повторююсь. Все. Не буду висаджувати до кінця батарею. Завтра о 19:30 ви побачите таке з цієї серії наступне відео. Не таке саме, а наступне відео. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.